Ми співали перед тим пісню «Ангели в небі Господа славлять». Але знаєте, ангели в небі славлять, але ми, Церква Христова, ще тут на землі славимо Бога. Прославляємо, молимося. І там були такі слова, як хочеться з'єднатися з ангельським співом. І я думаю, що ми на землі вже переживаємо присутність Божу. І настане той час, коли ми вічно разом будемо славити Господа. Слава Йому! Я буду читати, це перша книга Самуїлова, я буду читати виборочно з першої голови. І був один чоловік із Раматаїлу, Цофіму, з Ефремових гір, а ім'я йому Елкана, син Ерохама, сина Ілія, сина Тоху, сина Цуфа, Ефремлянин. І він мав дві жінки, ім'я одній Анна, а ім'я другій Пеніна. І були в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. А в той чоловік рік у рік ходив до свого міста, до Шило, щоб клонятися та приносити жертви Господу Саваоту. А там два Ілієві сини, Гофні та Пінхас, були священниками для Господа. І як бував той день, і Елкана приносив жертви, то він давав своїй жінці Пеніні і усім синам їм та дочкам її частини. А Анні давав частину подвійну, бо любив її. Та Господь замкнув її утробу. А її суперниця розпалювала їй гнів, щоб докучати їй, бо Господь замкнув її утробу. І так робив він рік у рік, коли вона входила до Господнього дому, а та так гнівіла її, і вона плакала і не їла. З 10-го вірша. А вона була скорбна духом і молилася до Господа та плакала гірко. І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. 20-й вірш. І сталося по році, і завагітніла Анна, та й сина породила, і назвала йому ім'я Самуїл, бо від Господа жадала його. Другий розділ, перший вірш. І молилася Анна та й проказала: звеселилось Господом серце моє, мій ріг став високим у Господі, розкрилися уста мої на моїх ворогів, бо радію я спасіння Твого. Немає святого, подібного Господу, немає нікого, крім Тебе, і скелі немає, як Бог наш. Більше не говоріть зарозуміло, нехай з ваших уст не виходить зухвальство, бо Господь – Бог знання. І Він упляновує вчинки, лук сильний поламаний, а немічні оперезались силою. Наймаються ситі за хліб, а голодні відпочивають. Аж неплідна симох породила, а многодітна знесилила. Господь побиває і оживляє, до Шеолу знижає і підносить, до неба. Господь зубожує та збагачує, понижує він та звеличує, підіймає нужденного з пороху, підносить убогого зі смітників, щоб посадити з вельможами і престола слави їм дати на спадщину.
Бо Господні основи землі, і на них Він поставив вселенну, Він ноги святих своїх стереже, нечестиві ж погинуть у темряві. Бо сильним і несили стає чоловік. Господь, хай поламані будуть його супротивники. У небі Господь загримить і розсудить всі кінці землі, і він подасть силу своєму царі, і рога повищить свого помазанця. І останній вірш, 21. І Господь згадав про Анну, і вона завагітніла та й породила 3 синів та 2 дочки, а отрок Самуїл ріс із Господом. Слава Господу, браття і сестри! Я думаю, що ми всі чули цю історію, і тут написано про чоловіка, який мав дві жінки, яка не мала дітей. І знаєте, що саме цікаво, що коли ми щось в життю не маємо, ми просимо, ми можемо давати обітниці Богу, але потім дуже часто ми не виконуємо ці обітниці. Ви знаєте, я собі так роздумав над тим Словом Божим, коли в Анни народився цей хлопчик Самуїл, вона могла різні думки казати. Вона мені могла сказати, вона дивилася на свого сина, і їй, знаєте, тяжко було віддавати. Вона зрозуміла, що він буде для Господа, але він не буде з нею жити. Може, її серце було скорботне, може, їй дійсно було, вона, може, зраділа, коли народила, але самий той процес віддавати дитину, вона знала, що це для Господа. Але дивіться на результат. Коли вона віддала свою дитину для Бога, Господь їй благословив 5 разів більше. Він їй дав 5 дітей. Ви знаєте, ми так само сьогодні маємо дітей, батьки, і часом, ми, знаєте, ми просимо: Господи, хай наші діти будуть в служінню, хай дійсно вони служать Тобі. Але чи дійсно ми сьогодні всі сили стараємося для того, щоб наші діти були при церкві? Чи дійсно ми їм нагадуємо? Чи дійсно в нашому серці одне бажання, щоб я і мій дім служили Господеві? Браття, сестри, ми маємо молитовний час, ми маємо вечірній час, де дійсно Господь є з нами, присутній Духом Святим, де співає молодь, де співає діти, де дійсно маємо хор. Господь чудно благословляє нашу церкву. Як не дякувати такому Господеві, як не прославляти такого Бога, як не величати, але як хочеться. Знаєте, браття, сестри, якщо ми дійсно одного разу, коли ми приймали водне хрещення, і ми казали такі слова, що ми будемо служити Господу, ми будемо любити Його, ми будемо виконувати заповіді Його, як важно виконувати в своєму життю. Ми сказали, що ми будемо ходити до церкви, молитися, будемо прославляти Бога, але як часто ми забуваємо за це, браття, сестри, як все добре в життю, ми дійсно тоді забуваємо за це. Але часом Господь хоче нас поставити на колію. Я вже казав, багато разів буду казати. Ми часом не розуміємо, чому в життю те стається, а Господь бажає, щоб бути ближче з нами. Може, ми маємо проблему, переживання, але ми в той час дійсно молимося. Але ми тоді дійсно молимося, кличемо до Бога, і Богові приємно спілкування з нами.
Знаєте, Богові неприємно, коли ти просто став машинально перед Ним, проговорив і пішов. Богові приємно, коли серце плаче перед Ним. Богові приємно, коли ти дійсно відчуваєш присутність з Ним. Ви знаєте, скільки раз Господь на день зупиняє нас. Поговори зі мною. Робить різні обставини, ми, може, відкладаємо. Дух Святий ніжно торкається і скаже, зупинися, може, преклони коліна, має свобідний час. Але ми в цій суєті забуваємо за це. Але я дякую Богу за церкву, що ми можемо прийти в дім Божий, відключити свої телефони, відключити свої проблеми і з'єднатися з живим Богом, який є на цьому місці. Слава Йому! Ви знаєте, ми сьогодні не славимо мамів, ми не славимо батьків, ми сьогодні прославляємо живого Бога, який нам поміг до цього часу. Але я читав цю історію, браття, сестри, це є урок для мене, для кожного. Як важно в своєму життю, що ми обіцяли, ми маємо виконувати. Якщо я обіцяв Богу служити від щирого серця, я повинен це робити. Не тоді, коли вже якісь обставини мене заганяють, але коли все добре, я маю пам'ятати, що я маю недільний день, я маю середу, я маю п'ятницю і по можливості приходити в дім Божий і шукати лице Господнє. На цьому місці є Господь, на цьому місці є присутність Божа. Браття, сестри, я не жалію, я дякую Богу, я вже казав і буду казати, я дякую за таку роботу, що я можу бути кожен раз в церкві. І я знаю, Господь благословляє мою сім'ю, моїх дітей, і я тішуся, радію, що ні один раз, щоб я був в Домі Божому, пішов з цього місця, не переживши благодать Божу. Я на цьому місці переживаю Бога. З нами є Бог. Браття, сестри, много нас мало, але з нами є Господь, тому що Він вірний у своєму слові, де двоє-троє зібрані в ім'я Його. А я сьогодні зібраний з вами в ім'я Ісуса Христа розп'ятого і вновь воскресшого. Ми зібрані в це ім'я, яке дало мені життя, яке дало мені свободу. Я, може, колись блукав далеко від Бога, але один раз цей Господь, Він мене покликав за собою, і я дякую, я радію, що я можу славити Його. І я читав цю історію, браття, сестри, дійсно, вона віддала для Бога свою дитину. Я кажу, і Господь її чудно благословив. Як я читав Слово Господнє, каже, що ця, що а неплідна семох породила, а многодітна знесилила. Дійсно, часом може такі обставини, що може не зрозуміло людині, але над цим стоїть Господь. Над цим наблюдає Бог. Скільки раз може люди ставити дійсно якусь там в життю крапка, все, на тому кінець, але приходить всемутня рука і ставить кому, і продовжує життя по народі Божому. Слава Йому! І я дякую, браття, сестри, за цей вечірній час, де ми можемо бути в Домі Божому, де ми будемо ще слухати Слово Господнє, але я і ви хотів би для себе цей урок. Якщо я дійсно обіцяв Богу служити, нам треба так виконувати. Якщо я сказав, Господи, Ти моя надія, то дійсно хай Він буде моя надія. Якщо я сказав, Ти моя сила, то хай дійсно Він буде моя сила. Якщо я сказав, Ти мій Господь і мій пастир, то дійсно мій пастир Господь. І пастир мій бажає, щоб я був на злачних пажитях. Він не бажає, щоб я був цей вечір в іншому місці. Він бажає, щоб був в Домі Божому, де прославляється ім'я Його. Тільки на цьому місці, браття, сестри, Я і ви можемо збагатитись духовно. Тільки на цьому місці ти можеш склонити коліна з народом Божим і славити ім'я Його. Ви знаєте, я так з молоддю говорив і кажу, я би дуже бажав, браття, сестри, я, може, так вам скажу відкрито. Моє бажання, як я почав з молоддю займатися, моє бажання, щоб вони більше духовно. Я запитався, було їх 30 дітей. Скільки вас хрещено Духом Святим? 5 дітей. З 30 дітей 5 хрещених Духом Святим. Браття, сестри, це є крик. Я би хотів, щоб ми дійсно мали ці молитви обновляючі, щоб Господь діяв в нашій церкві, щоб дійсно батьки приходили і кричали до Бога в цей останній час, тому що як Господь переродить молодь, якщо Господь переродить дітей, з ними буде дуже добре працювати, з ними тоді дійсно можна діяти сила Божа, бо Він є наш Бог. Браття, сестри, це наші діти, це наше насліддя. Подбаймо за це, щоб Господь діяв в нашій церкві ще більше, щоб Господь запалював серця молодих і старших, щоб на цьому місці діяла сила Божа, щоб на цьому місці приходили змучені і знаходили свободу. І я вірю, браття, сестри, якщо я дійсно буду шукати лице Боже, якщо ми кожен раз будемо шукати близькість з Богом, я вірю, написано Слово Господнє: стукай до мене, я тобі відчиню. Ще ні разу таке не було, щоб ти склоняв коліна, і Господь тебе не чув. Він чує тебе, але чи дійсно ти є в цій завжди постоянстві? Я вам казав, і я кожен раз люблю нагадувати ці слова. Для мене два мужі, Даниїл і Давид, вони завжди перед моїми очима. Вони були постоянні, браття, сестри. Вони постоянно склоняли коліна в сторону Єрусалима і славили Бога. Неважно, які обставини, будьмо постоянні. Якщо я дійсно пішов за Богом, нема що озиратися. Кращої дороги нема. Ні вліво, ні вправо. Наша дорога вперед. Наш Господь сильний нам помогти. А йому хай буде вічна слава. Амінь.